Доброго вечора! Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми, як завжди, говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні поговоримо про експедицію у Національний природний парк Кам'янська Січ, що на Херсонщині. Дізнаємося, чи змінилася територія парку після підриву Каховської ГЕС, яких збитків зазнали природні екосистеми та як вони відновлюються. А до обговорення приєднається наш гість, доктор біологічних наук, професор, член правління Української природоохоронної групи, заслужений діяч науки і техніки України Іван Мойсієнко. Як ви знаєте, ми працюємо у прямому ефірі, і всі, хто нас зараз дивиться, можете ставити питання у коментарі, будемо на них відповідати. Також, будь ласка, діліться ідеями щодо наступних програм. А ще рада повідомити, що медіаплатформа «Вгору» хоче створити спільноту, де об'єднає херсонців, які прагнуть розвивати Херсонську область разом із нами. Мої колеги підготували опитування, щоб краще зрозуміти ваш досвід. Тож, друзі, заповнюйте анкету, посилання вже у коментарях. А до нас приєднується Іван Мойсієнко. Пане Іване, доброго вечора. Дякуємо, що приєдналися.
Доброго вечора. Я, крім Української природоохоронної групи, ще представляю Херсонський державний університет. Доповнив трошки.
Дякую за доповнення. Пане Іване, ви нещодавно повернулися з експедиції з Національного природного парку Кам'янська Січ, що на правобережжі Херсонщини. Що ви там побачили? Чи змінилася територія нацпарку після підриву Каховської ГЕС порівняно із минулим роком? Які прогнози справдилися та чи справдилися?
Ми були в Національному природному парку Кам'янська Січ 11 квітня, і це було не випадково, адже саме в цей день, 5 років тому, президент підписав указ про створення Національного природного парку. Ну, на жаль, тобто парк дуже молодий, всього 5 років Кам'янська Січ, але, на жаль, майже половину свого віку він існує в умовах війни. Через територію парку проходила двічі лінія фронту, коли окуповували цю територію, коли звільняли, і коли звільняли, там лінія фронту зупинилась більше ніж на місяць, були важкі бої. Ну, а, скажімо, потім оця Каховська трагедія, Більша частина території національного парку якраз акваторія Каховського водосховища, тому вплив Каховської трагедії безпосередній дуже сильний. От. Ну, але і зараз якби немає спокою в парку, і ця територія обстрілюється щоденно практично з дронів, там, з різної зброї, з лівого берега. Тому ситуація складна. От, якщо говорити про природу, то ми приїхали ранньою весною, а ну, ми знаємо, що взимку ми живемо в умовах сезонного клімату, і природа у нас взимку знаходиться в анабіозі, тому кардинальних якихось змін не відбулося. Зміни будуть, але вони будуть дещо пізніше, коли вже рослини, вегетація почнеться, скажімо, наповну. Да? От. Ну, що ми бачили? Ми бачили, що верба дуже добре перезимувала, бо були різні версії, так, що вона може засохнути, там, ну, вимерзнути навряд чи, але, наприклад, багато хто говорив, що вона може засохнути. То верба дуже добре себе почуває, вже практично повністю розкрилися листки. От, і ми думаємо, що ота повінь, яка на Дніпрі зараз спостерігається на місці Каховського водосховища, вона буде сприяти знову ж таки інтенсивному росту верби, і також вона буде сприяти заростанню нових ділянок, які на сьогодні ще не заросли, але це буде пізніше, в червні, коли знову дозріє насіння тої ж верби. Тобто, ну, ось така ситуація. Крім того, є схили, тобто на дно водосховища зайнято переважно вербовими заростями або болотною рослинністю. Станом на листопад 2023 року водосховище, за нашими даними, заросло на 43%. 12% складає вода і ще 45% вони поки що не зарослі.
Мгм.
То якраз от до одних із таких біотопів, які дуже слабко заросли, і належать схили колишнього водосховища. І ці схили, особливо там, де річка Кам'янка, вони вапнякові, тобто це вапнякові відслонення, і вони дуже слабко зарослі.
Мгм.
В перспективі, теоретично, там має відновитися рослинність петрофітних степів. Там ці степи були до Каховки.
Що це означає? Угу.
Ну, це степи, які формуються на вапнякових відслоненнях, навколо вапнякових відслонень, на схилах, там, де змиті ґрунти до вапняків, і вапняки виходять на денну поверхню.
Угу.
От. І ось ці петрофітні степи, їх відновлення відбувається дуже повільно, і ми думаємо, що це відновлення повільне відбувається через те, що вздовж урізу води по всьому Каховському водосховищу були зарості очерету, верби і чагарників, наприклад, аморфи північноамериканської. І тому виходить, а вже вище йшов степ. Зараз виходить, що оцей петрофітний степ відділений від оцих вапняків, які оголилися після осушення водосховища. І оцим бар'єром, який заважає проникненню діаспор і активному заростанню цих схилів. Але от там в одному місті ми знайшли, де розріджені чагарникові зарості, і степ <clears throat> доходить практично до урізу води, колишнього урізу води, от, водосховища. То в цьому місці ми виявили близько десятка степових видів, і це підтверджує нашу теорію, що <clears throat> в перспективі там відновляться петрофітні степи на цих схилах. От. Також ми досліджували <clears throat> більше річку Кам'янку в бік Новорайська. Ну і там, виявляється, раніше ця територія була замінована і недоступна, але виявляється, що там теж росіяни побудували лінію оборони, і ці степові схили досить сильно пошкоджені фортифікаційними спорудами.
Угу.
Тобто Сили оборони України наступали з півночі, і <clears throat> в основному ми думали, що в Милівській балці фортифікації, але, напевно, в Кам'янській балці, яка є наступною, яка південніше знаходиться, то там була, напевно, друга лінія оборони, вона теж досить сильно пошкоджена. Ну, це те, що ми раніше теж не бачили цього.
Ага, тобто, ну, ви маєте на увазі те, що вони там просто нарили окопів і різноманітних там для себе схованок.
Так.
Ну, от, власне, моє наступне питання було про збитки природних екосистем через підрив ГЕС. І чи вдалося задокументувати злочини проти довкілля, от окрім тих переритих окопів, які ще ви зафіксували злочини на цій території?
Ну, насправді злочинів досить багато. Це і екоцид, пов'язаний із знищенням Каховського водосховища, тобто який викликав масову загибель водних організмів. Це і пошкодження суходолу в результаті там вирубування дерев, численних пожеж, будівництва фортифікацій, забруднення паливно-мастильними матеріалами, проїзд техніки важкої і пошкодження рослинного і ґрунтового покриву, ну і інші порушення. <clears throat> От, забруднення сміттям, теж особливо в тих місцях, де у них були польові табори, це просто більше схоже на смітник, ніж військовий польовий табір. От, тому порушень дуже багато. Ми теж долучені до збору оцих фактів порушення проти природи, але треба сказати, що основну роботу тут виконує сам національний парк, і вони працюють дуже добре. І хоча, знову ж таки, повторюю, що ця територія була тотально замінована і вона знаходиться під обстрілом, але національному парку, його співробітникам вдалося зібрати досить якісну інформацію стосовно фортифікації, всі поміряні там, поміряно всі дерева, які були зрізані, їх було більше тисячі зрізано, знищено дерев росіянами, пожежі всі фіксуються. І ну, матеріал, в принципі, настільки якісно зібраний, що Національний парк подав в суд на Російську Федерацію, і, по-моєму, це перший прецедент в Україні, коли уже йде суд про відшкодування збитків. Якраз у вівторок було судове засідання. Я, на жаль, був зайнятий, не був присутній, воно в Києві тут було.
Угу.
Допомагає парку в цьому благодійна організація «Екологія, право, людина». Ви можете запросити когось із представників організації, і вони більш фахово вам дадуть відповідь. Ну ось уже, здається, було перше чи друге, ну, засідання, такі установчі засідання стосовно відшкодування збитків, які завдані парком російською агресією. От. Тобто, ну, пішли таким шляхом, ми знаємо, що Міністерство охорони довкілля, воно весь час говорить про збитки, так, і збирається судитись, але от ми вирішили, що парк піде судитись самостійно, тому що ну, коли будуть зібрані матеріали по Україні, це може бути дуже довго, і наскільки ці матеріали будуть якісні, це теж невідомо.
Угу.
І це може просто якби і заважати, і гальмувати ці судові позови. Тому парк, оскільки в нього досить якісно зібрані матеріали стосовно фактологічні матеріали стосовно пошкодження природи війною, то вирішили подавати в суд. Ну, напевно, якщо будуть інші судові позови там від міністерства, то може потім їх можна буде об'єднати в одне провадження.
Угу. Тоді звертаюся для глядачів, якщо вам цікаво ефір про те, які все ж таки вимоги, як протікає цей суд, якщо вам цікаво дізнатися, залишайте коментарі, пишіть, і ми запросимо експертів з організації, яку ви назвали. <clears throat> Наразі точаться думки щодо відновлення Каховської ГЕС. Як наукова спільнота ставиться щодо будівництва нової ГЕС на Херсонщині та чи доцільно це?
Ну, наукова спільнота в нас дуже різна. Чи то мене, здається, відео зависло? Чи у вас іде відео? У мене картинка зупинилась.
Да. Дійсно зупинилась картинка, можливо, поправте камеру.
А що її включити?
Ну, поки почекаємо пару хвилин, можливо, пару моментів.
Ні, нічого не допомагає. Я її вимкнув.
Тоді будемо чекати, можливо, зараз вона... Ага, бачу, ви вимкнули.
Ага.
Зараз, пане, чекаємо, щоб ви увімкнули.
О, пішло.
Да, глядачі, перепрошую вас за такі тимчасові неполадки технічні. Буває таке, що інтернет-зв'язок обривається. Все ж таки працюємо в прямому ефірі. До речі, я ще раз закликаю, пишіть у коментарях, якщо вам цікаво послухати буде експертів стосовно цього суду про відшкодування збитків, які нанесли росіяни. Пане Іване, тож продовжуємо розмову. Нагадаю, питання про те, що зараз точаться різні думки щодо відновлення Каховської ГЕС. Наукова спільнота як на це реагує? Які є думки щодо будівництва нової ГЕС на Херсонщині? Та, на вашу думку, чи це доцільно?
Ну, наукова спільнота в нас дуже різна, і <laughs> думки кардинально протилежні. Ну, та частина наукової спільноти, з ким я спілкуюсь, скажімо, і проводжу спільне дослідження, то ми виступаємо проти будівництва Каховської ГЕС в такому вигляді, якому вона була. От, що це старий проект, радянський, несучасний, от, який сильно понижує якість життя місцевого населення, розділяє два береги Дніпра, які стають фактично як дві країни, так? Тобто спробуйте з Нікополя в Енергодар 22 кілометри, так? Тобто раніше це можна було добратися, зараз це не можна добратися тільки через Запоріжжя або Каховку. Тому це таке, ну, дуже проблемне водосховище, низька якість води, цвітіння води, низьке біорізноманіття, там, величезні втрати води і так далі. Тобто тут пальців руки не вистачить, щоб перераховувати ті недоліки, великі проблеми судноплавства, просто катастрофічні проблеми, тому що цей шлюз, там треба кілька днів стояти, щоб ти проплив через той шлюз, а взимку шлюз не працює, от, а на самому водосховищі величезні хвилі, а ми знаємо, що прісна вода, вона має меншу щільність, і тому вона гірше тримає кораблі, і мені один капітан говорив, що йому краще двохбальний шторм в морі, чотирьохбальний шторм в морі чи двохбальний на Каховці. От, що це таке дуже небезпечна для судноплавства територія. От, тому, ну, це я так назвав, що якщо немає водосховища, то ми позбавляємося всіх цих багатьох недоліків, так? І разом з тим ми отримуємо багато позитивних речей, які пов'язані з тим, що ну, вже сьогодні, от яскравий приклад, війна, яка точиться у нас, вона у нас все горить, горять ліси, степи, там, техніка військова горить, все горить, так?
Угу.
І при цьому викидається вуглекислий газ в величезній кількості в атмосферу. А це основний парниковий газ, <clears throat> який спричиняє глобальне потепління. І ось Каховське водосховище на сьогодні, воно, знаєте, як ковток свіжого повітря в цьому полум'ї, в цьому пеклі, якому ми опинилися сьогодні через російську агресію. Тому що уже на сьогодні ота верба, яка до осені досягла деякі екземпляри 3 метри висотою, 3,08 ми намірили найвищу особину в жовтні місяці, от, то вона вже акумулювала мільйони тонн вуглекислого газу. Тобто хоч якась є компенсація цього страшного величезного впливу на довкілля, яке спричиняє війна.
От. Зрозуміло, що є проблеми. От, є проблеми з <clears throat> тим, щоб було зрошення, щоб забезпечити населені пункти водою, щоб забезпечити промисловість водою і атомну станцію Запорізьку забезпечити водою. Так? От. Но я думаю, що ці проблеми можна вирішити іншим шляхом, не будуючи таке величезне водосховище. Ну, умовно кажучи, якщо нам треба <clears throat> мільйон, скажімо, да, водосховище мільйон кубічних метрів достатньо для того, щоб забезпечити ці потреби, то для чого робити водосховище 18 мільйонів?
Угу.
Тому я думаю, що можливо це кілька зробити малих водосховищ, затопити декілька річок чи балок, яких кілька сотень, напевно, впадає Каховське водосховище, зробити декілька водосховищ в ключових балках. Можливо, є інші пропозиції там <clears throat> від гідрологів. Ну, це треба рахувати і треба шукати більш сучасний підхід до забезпечення водою. Я думаю, що можна вирішити оці питання, чотири, які я назвав, водозабезпечення сховища. Ну і ми сьогодні бачимо, от коли ми їздимо в експедиції, що вже активно будуються водогони, і по селах, і на Кривий Ріг водогони вже тягнуться. І ну, якщо ми кажемо про те, що водосховище буде відбудовано за 10 років, то ну, ніхто ж не буде чекати 10 років і побудують вже ставки, водогони, там, водосховища, і поля не будуть 10 років гуляти без поливу. Так. Тому, в принципі, якщо через 10 років там, а це в кращому варіанті, да, його через 10 років відбудують, воно відбудується, воно вже багатьом не буде потрібно, тому що знайдуть інші шляхи, от, вирішення проблем водопостачання.
Угу.
Так, дуже коротко про цю проблематику.
Да, дякую, пане Іване. Тож поговорили сьогодні про національний парк Кам'янська Січ, про те, як територія парку досліджується науковцями та як відновлюються екосистеми парку після підриву Каховської ГЕС. Пане Іване, дякую вам за бесіду. До наступних зустрічей. Друзі, нагадаю, що на майданчиках медіаплатформи «Вгору» ви завжди знайдете актуальні новини, статті, фото та відео про Херсонщину. На Ютубі вийшов сюжет про будні херсонців. Посилання на нього даю у коментарі. Також у коментарях ви знайдете посилання на опитування, тому що медіаплатформа «Вгору» хоче створити спільноту, де об'єднає херсонців, які прагнуть розвивати Херсонську область разом із нами.
Тож переходьте за посиланням, проходьте опитування, заповнюйте анкету. Закликаю, це дуже важливо, якщо вас це цікавить, обов'язково це зробіть. Це займе десь близько 10 хвилин вашого часу. Ну, також за традицією нагадаю, що ви можете звертатися за безоплатною правовою допомогою Херсонського фонду милосердя та здоров'я. Фахівці консультують за номерами телефонів, які ви зараз бачите на екрані. Звертаю увагу, що другий номер, він змінився, тож якщо ви вже десь собі занотували ці два номера, будь ласка, замініть собі другий. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Звертайтеся, якщо вам необхідно розв'язати проблему, отримати юридичну консультацію. Дякую всім, що сьогодні були з нами, і до зустрічі наступного тижня.